Нас просто закидують м'ясом. Ми навчились воювати, тому що зради немає. Є просто ефективна боротьба. Ми просто робимо свою роботу. Все моє доросле життя – це війна. Основна наша цінність – це кадри. Тому що Україні потрібні живі герої. Ця країна переможе однозначно. Всі, хто хоче змінити свою країну, всі, хто переживають за майбутнє своєї країни, вони є націоналістами. А націоналістів не любить біомаса. Ми навчились воювати. Це виражається в ефективності проведення нами певних операцій і ведення певних бойових дій. Як мінімум, у нас зараз надпотужний головнокомандувач. Валерій Федорович Залужний – це генерал, яких в світі, напевно, одиниці, які, ну, це які взагалі в історії були одиниці. Три вищих навчальних заклади, всі закінчені з відзнакою. Нагороджений був навіть мечем королеви Великої Британії. Тобто рівень знань просто колосальний. І найбільша фішка в тому, що він знає всіх офіцерів нижчої ланки. Він знайомий з лейтенантами, з старшими лейтенантами, капітанами, майорами. Він знає цю всю нижню ланку, він з ними спілкується, старається спілкуватися. І вони йому безмежно довіряють і готові виконувати будь-яке поставлене завдання. Залужного е, його призначив Зеленський. Він йому впевнений. І ніякої між ними там боротьби немає. Тому що всі працюють на одне, всі працюють на перемогу. Тому оці всі зради, їх треба зараз відкинути і просто на це не зважати. Тому що зради немає. Є просто ефективна боротьба. Я думаю, що якщо буде ядерна, якщо буде ядерна війна, це буде кінець світу. І в Росія явно не збирається використовувати ядерну зброю, тому що вона використала б її відразу. Ну, для чого такі колосальні втрати? Якщо можна було зразу ядерною зброєю вистрелити і на цьому, ну, поставити крапку. Просто, е, просто навіщо? І в Росії, до речі, колись були теж думаючі люди. Е, мій підрозділ – це була двадцять четверта окрема механізована бригада імені короля Данила. Це надзвичайно героїчний підрозділ, який з першого дня створював відсіч російської агресії на території Луганської області. Насправді, коли почалась війна, мені було дев'ятнадцять років. По суті, все моє доросле життя – це війна. Пройшов весь шлях від солдата до командира роти. І в момент, коли, наприклад, я отримав своє поранення крайнє, я вже думав, що я не виживу. Тобто я вже готовий був віддати своє життя. Але Бог вирішив інакше, і тому я повертаюся на фронт, тому що там я мушу бути. Буквально якраз сьогодні я їду з Києва вже на фронт і буду виконувати там свої подальші бойові завдання. В Збройних силах я з чотирнадцятого року. До того був абсолютно цивільною людиною.
З дитинства займався в військово-патріотичних організаціях, зокрема в УНА-УНСО і в Тризубі імені Степана Бандери, і розумів, що в Україні буде війна, тому що Московія завжди зазіхала на територію України. В чотирнадцятому році, коли почалась війна, одразу ж рушив на схід. Спочатку був членом добровольчого формування батальйон «Айдар», а пізніше вже офіційно став військовослужбовцем Збройних сил України в складі п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону. Самим важкими для мене це були, в принципі, самий початок чотирнадцятий рік, коли ми, ми реально не розуміли, де ми є і що ми робимо. Тобто ми розуміли, що ми воюємо, але не було ніякої взаємодії. Тобто ми були добровольчі підрозділи, ми навіть там не були всі, всі оформлені. Тому що ми просто готові були захищати свою країну. Тобто першою такою це була втрата першого мого командира роти, це був Андрій Грізлі, Андрій Юркевич з Тернополя. Напевно, ну, багато хто в Україні його знає. Він автор книги «Моя революція». Ну, сталося так, що з моєї групи, з моєї групи, а я був в розвідувальному взводі, з сорока п'яти чоловік, а, а тоді реально підрозділи були дуже величезні, тому що було там двадцять штатних, а всі решта були просто позаштатні. З такої великої групи залишилось там тільки нас п'ятнадцять живих. І то в тому тільки, що заслуга Грізлі, що він приймав ефективні командні рішення. От. Е, хоча він був у званні солдата. Він був дуже класний керівник, тому що він був вже на той момент дуже успішним бізнесменом в Тернополі. От, і мав певний там управлінський досвід. І саме цей його управлінський досвід, він в армії дуже сильно зіграв роль. І тоді просто я побачив, що солдат, що солдат може ефективно керувати підрозділом, не маючи будь-якої там армійської освіти, там, що то є радянської. І я тоді зрозумів такий момент, що найбільша цінність це в людях, це в людських якостях. А військовій справі можна навчитись. Головне, що має бути цей самий головний такий запал. Тобто має бути запал, мотивація і, напевно, якийсь природний дар до цього. Потім наступною такою точкою це були бої на Дебальцівському напрямку. Ну і вже в подальшому це була, це вже коли я в дві тисячі сімнадцятому році отримав первинне офіцерське звання, це вже була ротація моя перша була в Попасній. Друга ротація була в мене зліва від Попасної, це Орєхово, Новотошківка. Наступна ротація в мене була в Троїцькому, це вже справа від Попасної. І оця крайня ротація вже перед повномасштабним вторгненням була безпосередньо сама також Попасна. Тобто для, ну, для мене це кимось стало таким містом рідним, близьким. І дуже жалко, що воно, ну, зруйновано противником зараз на сто відсотків. І плюс до того в Попасній загинули всі мої близькі друзі. Це загинув командир роти Роман Шпитко, заступник командира мотопіхотного батальйону загинув Олег Євтушенко. Це загинув Валерій Федорович Гуц.
Ну, я з ним познайомився у чотирнадцятому році, чотирнадцятому році, біля міста Гранітного. Це було околиці Маріуполя. Там, де Гранітний, Чермалик, це був Новоазовський напрямок. От він тоді був командиром механізованого батальйону сімдесят другій механізованій бригаді. В нього була Б М П фікса підписана. І водій на тій Б М П, коротше, був з усіма золотими зубами. Вічно Валерій Федорович, типу, з тим водієм Б М П їздив на тій машині, на фіксі. І завжди, типу, всі, коли їхали, типу, їм на зустріч, то мигали їм фарами. Я такий кажу, типу, а що ви так робите? Каже, бачите, золоті зуби відблискують зразу. Типу, відповідь маячить нам. І тоді ми з Валерієм Федоровичем познайомились. Потім доля нас розвела. І потім я вже прийшов в двадцять четверту механізовану бригаду, коли Валерій Федорович вже був командиром бригади. Він дуже класно вчив всіх молодих офіцерів, насправді. Він старався передати свій бойовий досвід їм. Досвід роботи з людьми. Він був дуже класний педагог і наставник. От він все своє життя, ну, грубо кажучи, він провів в спорті. Він був тренером з боксу, вчителем, грубо кажучи. І оце в нього, ну, у нього був талант до цього. Він вмів пояснювати, розказувати, навчити тебе, як ефективно там виконувати ті чи інші задачі. Потім він нашу бригаду покинув, ну і повернувся вже, коли вже було повномасштабне вторгнення. Він якраз закінчив Національний університет оборони імені Черняховського і повернувся до нас в бригаду, і під час проведення контрнаступальних дій міста Попасної він загинув. І ще багато достойних хлопців загинуло при обороні Попасної. Ми просто робимо свою роботу. І це, типу, нормально для військових, тому що, ну, коли смерть і життя, вони отак на короткій грані, це важко. Але нічого, справляємося, мусимо. В мене останнє поранення доволі значиме. Тобто я втратив там частину шлунка, пробило мені легеню, там і, і ще декілька осколків. От. І це було якраз в місті Попасна. Це було в один з перших днів оборони, це було восьмого березня. Я їхав на точку забирати поранених і потрапив під обстріл. Фактично, я пам'ятаю вже в Мечникова. Але я ще тоді твердо знав, що я повернусь однозначно на фронт. Буквально якраз сьогодні я їду з Києва вже на фронт і буду виконувати там свої подальші бойові завдання. Ось так виглядає руський мір. Прильот авіабомби. Ще два дні тому це було звичайне мирне населення тут жило. Цей будинок, в цей будинок потрапив ворожий снаряд. І то не один. Вгадати, який калібр, майже неможливо. Але гляньте на ці руйнування. Це, панове, руський мір, бля. Так не мають бути поховані люди.
Все стоїть нечіпане, українські воїни не мародери. Зараз, в принципі, в Україні дуже багато добровольців, і це класно, це реально класно, коли люди вмотивовані йдуть воювати. Оце є найбільша наша така перемога. А негатив, ну, його завжди будуть лити. Негатив завжди був і буде. Основна наша цінність – це кадри, це люди. Тому що український воїн вмотивований, український воїн на своїй землі, українська земля надає нам сил, і тому ми успішно знищуємо ворога, який просто лізе на нашу землю. Тому що Москва, ну, насправді ця війна триває не вісім років, а це, я би назвав цю війну священною, тому що е, москаль все своє, всю свою історію намагався Україну знищити. Але ми забуваємо просто, що, е, що хто був наставником Петра Великого, що його наставником був Мазепа. І саме по факту Мазепа зробив з Петра Великого того, ким він, по суті, був для Росії. Хто б що би про нього не казав, але реально він, він створив сучасну Російську імперію, якою вона є. Тому що Росія, по факту, це реально це колоніальна імперія. Тому що якщо Україна це є суверенна держава, ну, в нас була одна там, там Автономна Республіка Крим, то Росія це країна, яка на цьому побудована. Там просто дуже багато цих їхніх автономних республік, з яких вона складається. По суті, самих росіян там дуже мало. І якщо подивитись на статистику, кого ми беремо в полон, то там реально майже все воюють меншини їхні якісь. Відбудеться, в принципі, то, що є такий український письменник Юрій Щербак. Він був послом в багатьох країнах світу, і він написав таку книгу «Час смертохрестів». І в цій книзі він описав міражі, які, в принципі, відбулись там, ну, на його думку, з Україною там, через там, п'ятдесят років. І там Росія розпалася, а на її місце утворилася Золота Орда. Тобто, якщо б ці всі республіки, в яких є нафта, газ, алмази, золото, відділились від Росії, то Росії би не існувало як країни. І ми надіємося, що ми своїми ефективними діями їм покажемо, що вони можуть протидіяти московському режиму. Тому що вся Росія зараз тримається на страху. І насправді ворог наступає за допомогою величезних колосальних сил. Він кидає людський ресурс, не жаліючи. Людей, техніку. Нас просто закидують м'ясом. От і все. Якщо наше командування старається якомога більше зберігати життя особовому складу, і робить це доволі ефективно, і ефективно керувати особовим складом і технікою, то Росія просто, як в давні часи, давить м'ясом. Не дарма вони ж виграли Другу світову війну таким способом.
Історія циклічна. Ну, ми не жертвуємо, ми не приносимо в жертву своє життя і здоров'я. Ми захищаємо рідну землю, ми ефективно знищуємо ворога. Тому що Україні потрібні живі герої і живі громадяни. Я вірю, бачу, розумію, що цю війну ми виграємо однозначно. Будь-яка війна закінчується переговорами. Навіть сторічна війна, правильно? Ну, крім Другої світової війни. І то в Другій світовій війні був, була акт капітуляції. Це також, грубо кажучи, був дипломатичний процес. То для чого нам робити калік, з, там, загиблих? Нащо це плодити? Якщо просто можна було сісти за стіл переговорів і цей момент, оцей варварський, просто його пропустити. Але Росія напала, і ми мусимо захищатись. Ми не можемо зараз з ними сісти за стіл переговорів, тому що ми не опустимо зброю просто, нас просто знищать. Ми мусимо давати їм збройну відсіч. Коли ти бачиш очі цих мотивованих солдат, мотивованих офіцерів, генералів, то ти розумієш, що ця країна переможе однозначно. Я думаю, що Україна через п'ятнадцять років буде надпотужною державою. Надпотужною. І вірю, що ці втрати, які зараз несе Росія, вони якось торкаються потрошки серця росіян, що в них якось трошки вже йдуть якісь прозріння. Я надіюсь на це. І що росіяни вже не допустять такого, як зараз. Ну і Путін скільки не проживе, надіюсь.